Це спортивні новини і спочатку про регбі-7. Жіноча та чоловіча збірні України стали переможцями чемпіонатів Європи у дивізіоні «Трофі». Українки домінували в обох турах. У червні в Загребі, минулого уікенду в Будапешті, де на груповому етапі вони пройшлися жовто-синім катком по командах Болгарії 59-12, Угорщини 33-10 і Австрії 41-0. У чвертьфіналі та півфінальному матчі підопічні Олександра Мігунова розгромили Данію та Грузію з рахунком 36-0 та 33-0 відповідно. У фіналі українські регбістки зустрічалися з турчанками та перемогли їх втретє поспіль у чемпіонаті 14-7. Набравши 40 залікових очок, збірна України посіла перше місце. Туреччина відстала на 4 бали, Фінляндія, яка отримала бронзу, на 10. Золоті медалі та путівки до елітного дивізіону європейського регбі-7 Чемпіоншип здобували й три харків'янки – Катерина Сорокіна, Єлизавета Гаврилова та Хамата Явахіп. У складі чоловічої збірної України чемпіонат Європи в дивізіоні «Трофі» виграли четверо харківських регбістів: капітан Олімпу Олег Косарєв, його одноклубники Сергій Черняченко та Володимир Войтов, а також лідер і граючий головний тренер Легіону 13 Олександр Скорбач. У Загребі українська команда здобула перемогу, в угорській столиці посіла друге місце, хоча стартувала дуже впевнено і в своїй групі А послідовно засмутила Болгарію 36-5, Польщу 33-0, Латвію 21-17. В чвертьфінальному поєдинку українці здолали господарів туру угорців з перевагою в 7 очок 19-12, а зігнувши потім шведів з рахунком 19-14, вони достроково здобули золоті медалі і відповідно вийшли в чемпіоншип. Фінальна зустріч зі збірною Латвії вже нічого не вирішувала, і українська команда зазнала єдиної поразки у турнірі 17-29. У підсумковій таблиці дивізіону «Трофі» чоловіча збірна України посіла перше місце із 38 очками. Хорватія та Швеція, які завершили європейський сезон на другій та третій позиціях відповідно, набрали по 32 бали. Рух – це життя. Займатися спортом, фізичною культурою модно, престижно, корисно. У будь-яку пору року. Влітку особливо. У Харкові в рамках президентського проєкту «Активні парки. Локації здорової України» відбувся легкоатлетичний забіг, який був організований Всеукраїнським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
В кожному місті ми проводимо безкоштовні тренування, потім це робиться такий спортивний івент, щоб люди подивились. Але в цей час, я думаю, це дуже важливо, тому що з цією ситуацією многі загружені в свої Проблеми, треба якесь свято для них робити. А якщо це свято пов'язано зі спортом, з друзями, з цим, що їм подобається, я думаю, це кращі моменти в житті, котрі ми зараз можемо дати цим людям. Завдяки цій програмі президентській у нас було в Бучі забіг, це було 750 людей. Був вінтермарафон, був, там теж було порядка 1000 людей. То ми будемо продовжувати розвивати, будемо тільки, щоб було більше і краще.
У змаганнях брали участь 150 любителів бігу та скандинавської ходьби з Харкова, Бучі, Золочева, Кропивницького, Чугуєва та Тростянця. Віп-учасники, досвідчені спортсмени і новачки. У всіх були свої цілі та завдання, ось дистанція була одна – 5 кілометрів. 2,5 по велодоріжці в один бік, поворот і зворотній шлях. Траса робоча. Відрізків, де можна перевести дух, мало, підйомів, крутих і затяжних у достатку. На спусках же треба було наверстувати загублений час. Швидше п'ятірку пробіг 22-річний харків'янин Максим Клигін, 17 хвилин 20 секунд. Компанію на п'єдесталі абсолютному переможцю склали його земляки Сергій Сальтевський і Олександр Коновалов. У жіночому заліку так само не було рівних харківським учасницям. Юлія Паримон виграла, Ганна Боровська та Єлизавета Ольховська посіли друге та третє місця відповідно.
Змагання пройшли на високому рівні. Траса була дуже гарна, але гірки внесли свої корективи і погода також. Взагалі я в таку спеку рідко коли бігаю, або рано вранці, або пізно ввечері. Але все добре. На трасі добре працювали волонтери, було багато гідних конкурентів.
У скандинавській ходьбі статус головного лідера підтвердив досвідчений Василь Караченцев. 61-літній житель Тростянця подолав 5 кілометрів за 38 хвилин 29 секунд. Срібним та бронзовим призерами стали харків'яни Максим Панов, який представляє обласний центр «Спорт для всіх», та Геннадій Медведєв.
Я в одном сомневался. Думал, что Медведев это самый так силенный. Ну, в принципе, обошел его. Сначала моя супруга начала заниматься, потом и меня в эту группу втянули. В общем, замечательно понравилось.
У жіночій скандинавці найшвидшою та технічною виявилась харків'янка Алла Білова. Ірина Караченцева удостоїлася срібла, ще одна харківська учасниця Світлана Джавадян фінішувала третьою. Призи та дипломи здобули своїх власників, є переможці, але немає переможених. Отримавши заряд бадьорості, масу позитивних емоцій та пам'ятні медалі фінішерів, виграли всі учасники спортивного свята.
Це перший захід за часи війни, такий масовий, і ми вирішили іменно пробіг такий зробити. Що нас здивувало?
Дуже багато людей відгукнулося. Реєстрація завершилася буквально за кілька днів. Довелось навіть відмовляти багатьом людям, так як є ліміт учасників. І що характерно, ми зробили іще старт скандинавської ходьби. Це такий доволі новий вид спорту оздоровчої направленості, який вривається буквально в наше спортивне життя Харкова і України. Багато людей, багато глядачів, усі такі піднесені, таке свято, справжнє спортивне свято.
Харківські бадмінтоністи виконали головну роль на Кубку України, який відбувся в Києві. Вони здобули 4 перемоги з 5 можливих. Причому 3 фінали взагалі вийшли суто харківські. В титульному поєдинку жіночого одиночного розряду Анастасія Алимова зустрічалася з Євгенією Кантемір. Для визначення переможниці вони зіграли усі 3 з запланованих партії. У вирішальній лише в грі на більш-менш шальки терезів на свій бік схилила Алимова 22-20. В парній категорії головний трофей розіграли представниці Харківського бадмінтонного спортивного клубу, а сильніші в дербі були Софія Лаврова та Варвара Фролова, які здобули вольову перемогу над Алимовою та Раїєю Альмалальхою 21-23, 21-11, 21-13. Два золота заробив Гліб Бікетов. У фіналі змішаної категорії він та Кантемір перемогли у двох партіях інший харківський дует Валерія Тращенка, Валерія Рудакова. В парному розряді Бекетов тріумфував в тандемі з Іваном Друщенком із Дніпра. У головному поєдинку друга за рейтингом пара кубкового турніру здолала лідерів посіву дніпровців Сергія Гареста і Кирила Леонова 21-18, 23-21. Також на рахунку харківських бадмінтоністів 5 бронзових нагород. В медальному заліку Кубка України вони були поза конкуренцією. Друге місце посіла дніпровська команда, третю сходинку розділили збірні Києва та Миколаєва. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.